Сьогоднішній улов сестри на тафелі. В цей раз було частково за гроші, то вона сказала, що це все їй вийшло на чотири долари п'ятдесят, чотири євро п'ятдесят центів. Це, виходить, п'ять упаковок просто солоні чіпси а-ля Pringles, да? Далі отакі ось йогурти, як минулого разу, з таким от, як воно називається? Забула це слово? Ой, напишіть, коротше, в коментарях. Забула, вилетіла. Е, якась намазочка творожна. Далі такий наборчик, це динька, кавунчик і не знаю, що таке помаранчеве. Далі отаких два тіста. І цієї ж фірми інший вид тіста, шість сім упаковок. Далі ось якийсь такий десерт з такими ніби кубиками, які кидаються в творожок, і з такими шариками. Один сирок на різці, ось такі готові роли. Далі три упаковки сиру. Дуже багато зеленухи. Вони люблять це для салатиків. Пелюк салат. Це, я так розумію, шпинат. Таких два, таких раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять упаковок шпинату. Ще такий ось салат мікс. Це е, айсберг. Ні, роман. Салат роман. Два огірка, один солодкий такий перець, інший, я не знаю, ну, бо теж солодкий, да? О, така ковбаска. І, виходить, ще два пакети такого хлібчика, п'ять мівінок місцевих і, виходить, ще було три нутели. Ось так от.